Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Цей день обіцяє бути доволі вдалим. Овни зможуть навчитися чогось нового і тим самим розширити свої межі. А деякі представники цього знаку зодіаку взагалі заведуть корисні знайомства. Згодом нові знайомі можуть стати справжніми друзями. День підходить для обговорення різноманітних питань. Отримана інформація незабаром стане в нагоді і допоможе в якихось справах. Також у овнів можуть бути ще й романтичні пригоди цього дня. Телець. Цей день виявиться доволі плідним. Тільці зможуть зробити багато корисних справ, вирішити величезну кількість завдань і навіть допоможуть іншим. Цей день чудово підходить для нових справ. Покупки та угоди, здійснені у цей день, виявляться вдалими. Інтуїція не підведе з фінансовими питаннями. Також багато тельців отримують приємні подарунки цього дня. Близнюки. День обіцяє бути плідним. Близнюки не боятимуться труднощів і опускатимуть руки перед проблемами. Впевненості в собі буде більш ніж достатньо, але при цьому ризику слід уникати. З'явиться шанс знайти нових однодумців та союзників. Вони багато чого навчать близнюків. Рак. Цей день виявиться доволі непростим. Може статися така ситуація, яка зб'є з пантелику, тому зорієнтуватися швидко не вийде. Цього дня ризикувати не рекомендується. Свої можливості слід оцінювати адекватно і не брати на себе багато. А увечері не варто планувати ділові переговори. Рекомендується просто відпочити та розслабитися. Лев. День виявиться досить сприятливим. Він підходить для корисних справ, тому не варто їх відкладати. Леви зможуть правильно розставити пріоритети, що дуже важливо. Якщо не відволікатися на дрібниці, то помилок можна буде уникнути. Також у лева з'являться нові цікаві ідеї. Ділові поїздки складуться досить успішно, якщо вони заплановані. До того ж, левам рекомендується зміна обстановки. Діва. Цей день чудово підходить для спілкування, пошуку однодумців та бесід у неформальній обстановці. Діви зустрінуть таких людей, які оцінять їхні таланти та здібності. Вдасться об'єднатися з тими, хто поділяє їхні ідеї, цілі та інтереси. Якщо заплановані поїздки, вони виявляться вдалими. Діви отримають підтримку та забудуть про тривоги. Терези. У цей день впевненість у терезів зашкалюватиме, але часом це може спричинити проблеми. Не варто недооцінювати своїх суперників, та й до порад досвідченіших людей потрібно прислухатися. Зі старими знайомими можуть статися сварки та конфлікти. Цього дня взагалі не варто обговорювати важливі питання. Також не рекомендується поки що зв'язуватися із фінансовими справами.
Скорпіон. Цей день найбільше підходить для навчання та роботи. Багато скорпіонів зможуть розширити свій кругозір. Також з'являться корисні знайомства. Скорпіони зможуть справити добре враження на оточуючих, які допоможуть здійснити деякі плани. Якщо потрібно обговорити ділові питання, робити це рекомендується в неформальній обстановці. Цього дня можна зустрітися з друзями та гарно провести час. Стрілець. Цей день найбільше підходить для важливих справ та роботи. Жодні труднощі не здатні налякати стрільців. Можливі вдалі збіги та приємні сюрпризи. Цього дня рекомендується оцінити себе та свої можливості, а також проаналізувати ще й чужий досвід. Все це стане в нагоді в найближчому майбутньому. Стрільцям рекомендується виявити ініціативу та наполегливість у справах. Тільки так можна досягти успіху. Козеріг. Цей день обіцяє бути сприятливим та підходить для спілкування з близькими та друзями. Козероги знайдуть однодумців, які допоможуть втілити деякі плани в життя. Серйозних конфліктів у цей день не має статися, хоч дрібні сварки ймовірні. Також можуть бути несподівані грошові надходження. Водолій. Цього дня водоліям наполегливо рекомендується тримати себе в руках і не нервуватись через дрібниці. Справа в тому, що так можна зробити чимало помилок, про які потім доведеться шкодувати. Перш ніж робити щось, слід двічі подумати. Є ймовірність того, що водоліям доведеться вирішувати не лише свої, а й чужі завдання. Все це неабияк зіпсує настрій на весь день. Риби. День обіцяє бути досить напруженим. Завдання будуть нелегко даватися, що зіпсує настрій. Рибам рекомендується виявити наполегливість у справах, інакше нічого не вийде. Якщо правильно розставити пріоритети, то вкотре переживати не доведеться. Друзі можуть допомогти та підтримати у скрутну хвилину. Також у цей день можна провести зустріч у неформальній обстановці та розслабитись з друзями. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.